Шановні члени комісії, сьогодні на порядок денний у нас є двоє питань. Перше питання – це про припинення роботи промислового ринку на стадіоні, який
О, я його так озвучив. Про розгляд листа, про розгляд звернення.
про розгляд листа, про розгляд звернення, угоди
Ну так, там в протоколі пише. Так, лист, звернення. О.
про користування стадіоном, так? І про розгляд звернення фізичних осіб,
Ну і ще одне питання буде про присвоєння мати героїв.
про присвоєння звання мати героїні.
Так, я зразу оформляю все.
І так, щодо першого питання. Хто за такий порядок роботи, прошу голосувати. Хто за?
Ви
Проти, утримались.
Мені краще видно.
<laughs>
Поступив лист від керівництва Черемош, просить продовжити термін угоди про користування стадіоном до 31 грудня 2025 року. Прохання зв'язане з численним зверненням жителів району та підприємців, викликаними припиненням роботи промислового ринку на стадіоні, який обслуговує Черемош відповідно до вказаної угоди. Я би дуже хотіла, щоб нам начальник відділу освіти, молоді та спорту пані Іра Петрівна сказала кілька слів.
А можу зачитати цю відповідь одразу.
І друге звернення.
І відповідь, так?
І там.
Угу. Я зараз тоді поясню після цього.
І друге звернення також. Ви зачитайте все, хай люди знають, що тут є.
Ага. Перше звернення. Ми, фізичні особи-підприємці, які здійснюють на території селищного стадіону торгівлю товарами промислової групи, звертаємося до Верховинської селищної ради для вирішення наступного питання. З 2003 року ми здійснюємо торгівлю вказаними товарами на селищному стадіоні. Така діяльність вигідна нам, підприємцям та жителям селища Верховина і навколишніх сіл, оскільки до місця торгівлі легко добратися покупцям. На протязі цих років склалися довірливі стосунки між підприємцями та покупцями, за допомогою яких населення району мало можливість придбати необхідні товари, не виїжджаючи за межі району. В даний час ми дізналися, що вирішується питання перенесення ринку з селищного стадіону в інше місце. Вважаємо, що таке вирішення питання не відповідає інтересам ні підприємців, ні покупців.
Кожного четверга на стадіоні здійснюють торгівлю в середньому 30 підприємців, не рахуючи продавців, які не зареєстровані в податкових органах. Для того, щоб розвантажити товар з машин та виставити його для продажу, необхідна велика площа землі. І навряд чи на території селища є вільна і доступна земельна ділянка, яка підходить для такого виду діяльності. Від здійснення торгівельної діяльності ми сплачуємо значні кошти в бюджет, а перенесення ринку в інше непристосоване місце, яке буде віддалене від автостанції та продуктового ринку, не буде задовільняти ні підприємців, ні жителів. І тут є підписи підприємців, прізвища та підписи. І ще одне щодо припинення терміну дії угоди.
Це вже наша відповідь.
Це вже відповідь на це звернення, відповідь відділу освіти. Відділ освіти, молоді та спорту Верховинської селищної ради розглянув звернення стосовно продовження терміну угоди дії про користування стадіоном. Повідомляємо, що зазначена угода мала характер земельного сервітуту відповідно там до статті Цивільного кодексу України і стосувалася надання права користування стадіоном для проведення тренувального процесу дітей та молоді, які займаються у Черемош. Будь-які положення щодо здійснення торговельної діяльності чи розміщення ринку на території стадіонів в угоді відсутні. Відділ освіти не заперечує проти подальшого використання спортивної споруди для проведення занять і тренування дітей та молоді відповідно до її функціонального призначення. Разом з тим звертаємо увагу, що відповідно до статті 83 Земельного кодексу України землі комунальної власності, на яких розміщені об'єкти фізичної культури і спорту, мають цільове призначення для фізичної культури і спорту. Статтею 1.18.31 Закону України про фізичну культуру і спорт спортивні споруди використовуються виключно для занять фізичною культурою, проведення тренувань і спортивно-масових заходів. Статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні зміна цільового призначення земельних ділянок належить до виключної компетенції селищної ради. Таким чином, розміщення торгівлі чи ринку на території стадіону суперечить вимогам чинного законодавства та не може бути предметом угоди про користування спортивною спорудою.
Крім того, повідомляємо, що забезпечення діяльності ринків або стихійної торгівлі не належить до компетенції відділу освіти, що визначено статтею 30 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Повноваження у сфері торгівлі та побутового обслуговування належать до виконавчих органів ради. З огляду на викладене, відділ освіти не має правових підстав продовжувати договір у частині, що виходить за межі його предмету, а саме використання стадіону не за цільовим призначенням. Водночас ми підтримуємо продовження спортивної діяльності Черемош у межах тренувального процесу для дітей і молоді у формі та в спосіб, передбачені чинним законодавством України. Ось така відповідь відділу освіти на звернення Черемош та підприємців. Будь ласка, Іра Петрівна, може.
Дякую вам. Ну, найперше, напевне, з цієї відповіді ви вже зрозуміли, так, що угода, яка договір сервітуту, який був трьохстороннім між відділом освіти, ФСК «Черемош» та спортивною школою, вона не має жодного відношення до торгівлі, так? І ця угода, звичайно, що без проблем буде продовжена, бо ми розуміємо, що діти, які займаються ФСК «Черемош», вони мусять тренуватися, і для того в нас є стадіон. Дуже би я хотіла, аби ми з вами не плутали ці дві різні речі: торгівлю і заняття спортом, так? Тому що у відділі освіти нема таких повноважень, щоб надавати вам дозвіл на торгівлю чи не надавати. Це перше питання. Друге, ми всі маємо розуміти, що стадіон має своє цільове призначення. Про це я вам написала, відповідь я свою надала. Все, що стосується торгівлі, стихійного ринку, підприємницької діяльності, це буде вирішувати селищна рада, чи то виконавчий комітет, чи то сесія. А ми вже, відповідно, будемо підпорядковуватися вищестоящому органу, так як нашому засновнику.
Ми з цим згідні. Нема проблем. Ми ж розуміємо, що закон пише так. Все. Ви ж не надавали право на базар, а селищна рада, виконком погодився перенести ринок сюди на прохання людей.
Я це вам все.
Китайська мудрість каже так: ліпше порушити закон, ніж викликати гнів народу. Розумієте, і якщо влада має волю, то вона може піти деяко питанням на порушення того, що там, ну, я говорю, принцип такий.
Особисто до мене які ви маєте, скажіть, будь ласка, запитання?
Немає ніяких.
Все, я вам дуже дякую.
Продовжити договір з Черемошем, все.
Це без проблем. Це ми собі договір буде продовжено.
Ви там так написали.
Так.
А мотивували тим, що люди до нас, он, до вас звернулися і до нас приходять, що закритий базар. А ми кажемо, ми не можемо проводити <laughs> торгівлю на території.
Ну так, але у вас є рішення виконавчого комітету Верховинської селищної ради, яке ввійшло в дію з 1 січня 2018 року, де тимчасово була дозволена стихійна торгівля саме на стадіоні «Черемош».
Ну і поки що рішення не відмінено.
Але ми не маємо права на той сервітут, не сервітут, на користування, то ми не можемо.
А чому ви це написали? Це різні речі. Ви можете чи не плутайте, будь ласка, ці дві різні речі.
Зато ми просимо вас продовжити договір з клубом і все.
Ну, це вже питання виконавчого комітету чи сесії селищної ради, так. Наше завдання таке – дати можливість дітям фізично розвиватися.
Що стосується? Питання, хто боронить?
Дітям, які займаються у спортивній школі, також і дітям, які займаються у спортивному клубі «Черемош». Все, з цим проблем немає ніяких.
Ніхто за це проблеми немає.
Дякую вам.
Ну, є другі питання, скажімо, які ми, на мою думку, стадіон селища Верховина. Сесія територіальної громади не може Кривопільський, Красноїльський, то що вирішують питання селища. Якщо принципово треба провести громадські слухання у Верховині, не в Красноїллі, не в Кривополі, у Верховині провести громадські слухання, які мали би вирішити питання про стадіон. Можна там торгувати?
Ні, та зовсім інше.
Дивіться, станом на сьогодні стадіон, державна, ще не добре, я почну з самого початку. Дитячо-юнацька спортивна школа має державний акт на стадіон і на стадіон, бо там є чітке цільове призначення земельної ділянки.
На землю. Ні, але На будинок у вас є документи?
Ну а як же ж? Ну а як же ж?
Яка комісія прийняла будинок?
Ну для того є відповідні органи, де нам надали право власності.
От нам не дали зареєструвати через те, що було незавершене будівництво на клуб. І будівництво і до сьогоднішнього дня не завершено.
Ми з вами почали зі стадіону. Стадіон, балансоутримувачем стадіону є відділ освіти. Звичайно, що власником є Верховинська селищна рада. Але як в державному акті, так і в положенні, так і всіх правоустановчих документах стадіон має своє цільове призначення.
Без питань.
І дана земельна ділянка, розумієте? Все. А далі я кажу, що буде вирішено, ми навіть не робимо з цього ніякої проблеми. Ж яке рішення прийме, я вже не знаю, чи це буде виконком приймати, Василь Васильович, чи депутати селищної ради, я вже це не знаю. Але те, що від нас від відділу освіти, все, це абсолютно не наше повноваження.
Ну, ми не вимагаємо від вас того, що неможливо. Можливо, вам продовжити договір, який закінчиться 1 вересня. Все.
Ви все прочитали, ви все зрозуміли.
Далі ми діємо в рамках договору і все. Питань немає. А далі, що буде, це собі є влада не рішає.
Так, звичайно, дякую.
Все.
То що, питання пропоную винести на сесію.
Ну, може, думки ще членів комісії, хай вони скажуть ще свою думку.
Що, маєте бажання сказати, Василь Іванович?
Якщо що я?
Микола Миколайович.
Та що я, у мене Віра Петрівна роз'яснила все чітко, і ми розуміємо, що першим ділом треба це його, поновити
Угоду ту чи договір, чи.
Поновити треба угоду. Поновиться угода, щоб діти могли на стадіоні займатися, хоча вони на сьогодні день займаються.
Ну, бо є ж там чисто,
Так.
Так, але на даний момент і немає звернення про бажання продовжити цю угоду.
А ми що пишемо?
Розумієте? Ви пишете, ви починаєте про стихійну торгівлю.
Про промисловий ринок.
Так, ми поки що так.
У вас
Ми
Так, можливо, що
головне на...
пишемо угоду погодити про користування, яка викликана скаргами.
вам потрібно першим ділом написати, щоб продовжити угоду.
А скарги самі скарги громадян і підприємців, які вимагають
Скаргами якими? Підприємців? Підприємці
Ні, а підприємці
угоду.
нічого не мають до заняття дітей спортом.
що до цього мають?
Ну,
Я вас прошу, не плутаймо, будь ласка, ці дві речі, добре?
та ми їх перепишемо, давайте ми без ніяких підприємців переписуємо.
Ну, для чого так підприємці?
Лист і все.
Так, тут
Так,
Краще то не чіпати.
підприємці не мають.
треба дійсно написати, що ви хочете продовжити угоду без підприємців, без ніякого базаря.
Ми не будемо путати, нам це ще простіше, господи, що це таке. Є нюанс який ще, скажімо, що клуб в результаті тої торгівлі обслуговує, бо треба заплатити за прибирання, за косіння, за це все. Школа не має цих грошей. І бюджет не фінансує.
Ми ж на це йдемо.
Так, але це в нас було і прописано в договорі сервітуту, де за користування стадіоном, бо в нас не йде мова про оренду, тільки за користування стадіоном у певні дні, у певні години спортивний клуб «Черемош» має ряд своїх зобов'язань. Покосити, впорядкувати, прибрати.
Ну а відки взяти в клубі гроші? Нема з чого, ви не даєте заробити копійку.
Так не- А за
Ну, ми не та установа, щоб ми давали вам
Ну правильно,
Ні, ну
заробити, на жаль.
але було, при угоді було оговорено, що буде з базару будуть копійки, треба заплатити за світло, за сміття, за косіння.
таке.
Світло ми платимо, ми будемо платити світло самостійно, тобто світлом тут проблем нема, бо там не нагорає так багато енергоносіїв, що ми не могли його заплатити. Але ще раз, почуйте мене, будь ласка, бо я більше вже це повторяти не буду. Не плутаймо ці дві різні речі. Якщо ви будете мати окреме рішення на провадження стихійної торгівлі на стадіоні Черемош, тоді ми будемо обумовлювати все решту.
Ну все.
умови
Зараз все рівно ми не можемо вам дати в безкоштовне просто користування стадіоном.
Зараз ми приймаємо рішення.
У нас мусять бути, ми маємо три сторони, так? І кожен має свої обов'язки і своє відповідно виконання.
А ви знаєте, що є закон України, який передбачає фінансування місцевим органам спортивних клубів, які займаються спортом з молоддю.
На жаль, ні.
А от є такий законопроект, був і вже закон прийнятий, який передбачає, що селищна рада має ще доплачувати клубу.
Так, але знову ж таки це не повноваження відділу освіти.
Ну я розумію, ну, ми не вимагаємо хтось, ми ж не вимагаємо, аби хтось дав нам гроші.
У нас є заклади дошкільної освіти, заклади загальної середньої.
Ми з них, що там ще платимо 15 тисяч вам за те, що ніби ми маємо угоду.
Ви не нам, бо ці кошти йдуть на благодійний рахунок раз, а з іншого боку вони йдуть одразу ж на розвиток, на змагання дітей,
Так, ти ну спортивному.
Ну ми ж не кажемо, що вам особисто.
які навчаються у спортивній школі. Так.
Так. Але ж і клуб той не має відки поки що взяти. От тепер вистава була, концерт на стадіоні, так. Ну добре, що це прийшли солідні люди, що ж там заплатили за те, що прибирати.
Не щось там, а 5700.
Я не знаю.
Ну, я вам кажу, я так.
То як знаєте, що заплатили, називайте вже.
5700.
Бо ви всі суми знаєте у відділу освіти, а тут не знаю.
Ні, ні.
Це перше.
Є документ.
Друге питання, є друге питання, що, розумієте, коли ми це все обумовлювали, і коли ми це говорили, то це вже купа років. Вертаємося ми до того, не треба нам, аби ми се сварили один з одним, а ми 17, то ми не сваримося, ми просто так емоційно.
Та ми не сваримося.
І 17, був договір, цей, рішення сесії 18-го року.
Сесія чи виконкому?
Виконком,
Виконком.
Ні, ні, сесії. Було рішення сесії, у мене є на руках. Рішення 18-го року. Залишити його в силі, бо освіта, ми це розуміємо, що освіта не має права дати ні в оренду, не має права дати там, під торгівлю, під це. Вони це не мають права. А вони мають право дати тільки для заняття фізичним культурним спортом. Все. Вони це мають право. А для торгівлі не мають. А сесія селищної це має право дати. Кожний клуб, який на території нашої України живе, він має на себе заробити. Іначе він не буде жити. Немає звідки він взяти копійки. Бо не дає йому, якби селищна рада прийшла і сказала, ми даємо на утримання стадіону оті кошти. І тоді питатися у клубу, а де ті кошти ділися?
Ну, Що за це, це все зрозуміло.
А ми це не можемо.
Ну, дивіться, хочу ще вам сказати наступну річ. Василь Васильович, я направду хочу вам подякувати, бо за ці 5 років у нас була з вами дуже хороша співпраця.
Так. Питань ніяких нема, у нас не було ніяких питань.
У нас був порядок на стадіоні. Все, що треба, було зроблено, впорядковано. Звичайно, що навіть ми знаємо ці сидіння, де не було можливості сісти, вони були зроблені, так? Частину було коштів з Верховинської селищної ради, частину було коштів саме з проведення того стихійного ринку, але насправді зроблено було багато. Але розумієте, що ми заходимо в якусь таку ситуацію, що, ну, на жаль, напевно, не просто це кажуть в народі, що добрими справами ми собі вистелюємо дорогу до пекла. Тому є чіткі статті закону, які регламентують цільове призначення земельної ділянки, яка є саме під стадіоном Черемош. І більше ми, як відділ освіти, нічого змінити і зробити не можемо. Ще хочу вам сказати, що в нашій освіті є кілька стадіонів. Повірте, вони не виглядають гірше, ніж виглядає стадіон Черемош. Ну, якщо так розібратися, знаєте, поставити на вагу всі позиції, всі за і проти. Утримуються інші стадіони, ми мусимо і утримати цей стадіон основний Верховинський, бо це лице нашої громади. Ми проводимо багато заходів, ми проводимо багато змагань різного типу. І тому він мусить бути впорядкований. Ще ми мусимо підняти питання, яке є надважливе. Це ці дерев'яні будки, які також є на частині земельної ділянки, яка є саме в державному акті, власником якого є дитячо-юнацька спортивна школа.
Все добре, поки добре.
То територія стадіону, і там мав би бути або спортзал великий з усіма секціями, з усім і все. Інакше не може бути таких базарників там.
Так, але це ми з вами говоримо зараз про такі речі, які десь трошечки дуже далекі. Ми давайте починаємо з найменшого. Ми і так мусимо впорядкувати ту торгівлю, яка там є, так? Привести в порядок ці будки, що є. Ці, що взагалі ніхто ними не користується, їх же ж можна звідти забрати. Ну, ви розумієте, що воно теж така десь частинка Верховини, яка може виглядати набагато краще.
Безперечно. Я на тому стояв, то є територія стадіону, там має бути спортивна споруда. Елементарно, що може бути каток у зимі, а тенісна площадка в літі, що на то пішло.
Ну, дивіться, ми з вами переливаємо з порожнього в пусте.
Це не
Зрозуміло. Так, зрозуміло.
Так.
потребує великих коштів, але в перспективі там мав бути скритий спортзал для того, щоб секції працювали
Ну, мав бути, не мав.
Ну, я надіюсь, що ми будемо писати ряд проєктів, так як пишемо в багатьох закладах освіти, і безперечно, що аби тільки все було добре. А це, звичайно, що впорядкується, зробиться. Я впевнена, що ми виграємо якийсь проєкт на те, щоб можна було там добудувати щось для розвитку дітей.
Ну, ми ж колись працювали, наприклад, з тим самим київським «Динамо», «Шахтарем», що вони хотіли тут створити базу,
І чому не створили?
тренуватися. Ну, а ви знаєте чому? Ну, все це було так, отак, отак.
А вам тепер розказую чому. Чисто раз я приїхав туди, мене зразу питання, чия земля, клубу чи держави?
І вони мали збудувати.
Ну, дивіться, хочу вам сказати, одразу поставити таку велику жирну крапку.
Це.
Хто би там не був, що би там не було, з відділу освіти, чи буду я, чи буде третій керівник, нікуди цей стадіон не піде. Він буде на балансі відділу освіти, так само, як і спортивна школа.
Зрозуміло.
Ну, це така моя позиція, я маю на неї право.
Ми не претендуємо через те, що якби, наприклад, була позиція, цей стадіон будувався громадським методом. Держава не дала ні копійки. І був створений клуб. Усі, хто будував цей стадіон, були членами правління клубу, і вони мали вирішувати питання, як його використовувати, утримувати команду, спонсорство, все. І якщо би це було збереглося на сьогоднішній день, проблема з команду на першій з області не було би. Бо і лісгоспи, і лісбуди були, і дорожники, і все це. Платили гроші і утримували. А потім це зробилося так.
Зрозуміли, ми почули, але вже є, що є. Іра Петрівна, дякуємо вам за те, що нам детально ще раз все пояснили, роз'яснили.
Так.
І що, пропоную винести на розгляд сесії, так?
Чи до виконавчого комітету?
Я не знаю, чия компетенція це.
Так.
Я думаю, що виконавчого комітету.
Виконавчого комітету.
Ми просимо продовжити договір.
Василь Васильович.
Все.
Ні, це виконавчий комітет, по ідеї, цим займається, так чи ні?
Так. Бо це не є якісь кардинальні питання про зміну власника, то що це текучі питання.
У 17-му році, по-моєму, виконком приймав, правда? Рішення?
Ні, ні, то сесія.
У нас в порядку денному є.
Є рішення сесії, в мене є папір на руках.
В порядку денному є.
То у різному мало розглядатися.
Прошу?
У нас в порядку денному нема такого, то повинна сесія.
Ні, ні, немає.
Нема, нема.
Це
Виносимо на сесію.
Розглянути на сесії або на
Так, це рішення сесії було. Це було рішення сесії.
Розглянути на сесії дане питання, то все, щоб депутатський корпус весь
Сесія.
Ну, це ми говоримо саме про стихійний ринок, який відбувається щочетверга на стадіоні Черемош.
висловився.
Ми за ринок не говоримо, ми говоримо про користування клубом території, то все.
Про
Чекайте,
Ну,
продовження договору.
чекайте.
користування клубом це ніхто не забороняє.
Давайте сформулюємо правильно.
Продовження угоди це є.
Якої саме угоди?
Що клубу має користуватися.
Добре, а чому ви до цієї угоди пишете підприємців, скажіть мені, будь ласка?
Ми пишемо через те, що нас підприємці питають, чого нема, а ми не маємо.
Що підприємці вас питають, чому не займаються діти на стадіоні?
Чого нема ринку? Чого нема ринку?
Ну, правильно.
Був ринок нема.
Так ви то угода, ви розумієте, угода наша нічого не має до ринку, ще раз вам поясню.
Ну ми знімаємо. Ви собі розгляньте на сесії, розглянемо то звернення громадян. Не до нашого приліпили, а окремо.
Ну, то якщо то це ви маєте на сесію писати.
То ви мусите самі це розділити самостійно.
Ну ми розділяємо, ми подали своє від клубу. А що населення подало там, чи хто тут підприємці, це не стосується.
Так, я вам ще раз задам одне запитання.
Так.
Отже, ви розумієте, що наша угода, в її межі входить тільки заняття дітей на стадіоні спортом, тих, які займаються у спортивному клубі «Черемош». Все, крапка.
І не лише тих, а й ті, хто займається у спортивній школі.
Більше спортивна школа вже до вас нічого не має, розумієте? Ну, все вже. Стадіон спортивної школи. Звичайно, що вони там займаються.
Бо то їх власність.
Давайте формулюємо правильно, значить.
То не власність, а користування. Ви не путайте, що власність.
Значить, я так зрозумів, що дві
Яка?
Власність громади, а не відділу. Відділ лиш є теж у користуванні.
Ну, Іра
Власником стадіону, як і спортивної школи, є засновник селищна рада.
Все, питань нема.
А відділ освіти є балансоутримувачем.
Ну і все, питань.
Значить, розділяємо на два питання і пишемо.
Це собі питання про ринок.
Рекомендуємо, правильно сформулюйте це питання про угоду.
Дати згоду на продовження чи
Я маю на увазі, що то...
Ні, на розгляд чи що?
Нічого, нічого. Дивіться, ми, як тут у цій відповіді я все вам написала, що ми абсолютно не забезпечуємо тренувальному процесу дітей і молоді.
Так, так. Ну так, так.
Так, у формі не забезпечені чинним законодавством.
Так, так.
Так, все, ми абсолютно нічого не маємо проти.
То що ми, ну, рекомендуємо, щось нам треба написати.
Ну, та продовжити угоду.
у частині користування
О, оце я маю. Рекомендуємо, так, продовжити угоду. Я це маю на увазі, щоб ми правильно сформулювали.
Так.
Продовжити угоду.
хай була прийнята вона.
Продовжити угоду. Угоду. Так?
Так.
Використання стадіону.
У межах тренування дітей, то ви в цій відповіді собі напишете,
Так.
та молоді
Формі передбачено.
У формі та в спосіб, передбачений чинним законодавством України. Нам треба написати, що продовження спортивної діяльності ФСК Черемош.
Та я це, значить, рекомендую продовжити угоду про спортивну діяльність, так як вона.
Так.
Про що далі, яке слово? Ну,
Ви, дивіться, я вам зараз це напишу, я зараз вам напишу. Це ви давайте розглядаєте тоді наступне питання, я вам це напишу.
про продовження спортивної діяльності, так?
Так.
Добре.
А той звернення громадян віддати секретарю, най собі розглядає окремо питання, то селище.
Діяльності. Це перше питання. І друге, це в частині цього, що рекомендуємо, що винести на розгляд сесії.
На розгляд сесії, так.
Виконавчого комітету.
Ні, там може, дивіться, що може.
То передайте просто туди.
Ні, та то на розгляд сесії треба було.
Ну, подивіться, що Моя така думка. Можливо, що ви собі беріть до цього листа та йдіть до секретаря селищної ради з цим листом, він вже вирішить, ви собі візьмете.
Ні.
Він написав на комісію цей лист. Знову прийде до нас.
Він не розібрався добре до кінця, а до кінця.
То що робимо?
Це компетенція їх, просто вернути їм і сказати, ви собі розглядайте.
Та правильно, ми освітянська комісія не розглядає такі листи.
Бо це, Іра Петрівна, це не наша компетенція у цьому Базаря.
Ні. Ні.
Наша компетенція продовжити угоду.
То що, цей лист?
Та ми зараз занесемо секретаріат і скажемо, що ця комісія, ну, відхилила через те, що це не її компетенція.
Добре.
Або буде так, як було рішення сесії 18-го року, рішення буде сесії.
Ну, це вже вам скаже Петро Миколайович, так, це вже вони вам.
Ну, та це ми до вас ніяких питань, просто хочемо, аби це було так, щоб потім, аби ми знали.
Добре, все. Вибачайте, що морочимо голову, але що
Дякуємо вам.
Ви давайте лист,
Давайте.
Так, ви це не занесіть Петру Миколайовичу, скажіть, що це не компетенція освітянської комісії.
Поки ми тут,
Не.
Честь маю. Вибачте.
поки ми ще тут є.
А чого переживайте?
Добре,
Ні, бо знову скаже, ідіть на комісію.
Ми були, є і лишимося.
Ні, я маю на увазі, як він щось скаже, що комісія вирішила.
Та що він скаже, їх закон каже трошки інакше.
Закон каже так, і ми пишемо по закону.
Казав Шевченко, колись був прокурор, не знаєш, як зробити, роби по закону.
Все. Все. Питань нема. Так і робимо.
Ми так і зробимо.
Дякую щиро вам.
Все, так і робимо. Все.
А по закону лише те зазвучало.
Добре, все хорошо.
Все, все.
І наступне.
Дякую.
І на друге
А далі будемо,
Час покаже.
ну а що робити?
І третє питання.
Та й так мусимо, чи будемо бігати, чи будемо.
Розгляд заяви про
Так, поступила заява, добренько, дякую.
То і зробити.
Розгляд заяви про
Поступила заява від Зелінської Надії Олексіївни, жительки села Кривопілля. Прошу сесію селищної ради представити мою кандидатуру до почесного звання України «Мати героїня» за народження і виховання восьми дітей, з них п'яти до восьмирічного віку. Пакет документів весь доданий.
Так, є.
Ну,
Багато там дітей. В кінці міліція, а ну прочитайте, там в кінці міліція дала свій висновок також, що вони не заперечують, що вони.
Так, розгляд. Ні, ми завжди підтримуємо за те, що присвоїти.
Ні, ну так, але щоб вже знали, що все офіційно, все, що порушень
Звичайно, всі так, перевірили, всі документи наявні, то що?
не було, все.
Пропонуємо винести на розгляд сесії.
Представити на розгляд сесії.
Сесії, так.
А це ви скажете, як правильно ви записали?
Угу.
Так.
То це продовжити просто договір сервітуту, але я зараз напишу.
Але ну правильно ви вже написали.
Добре, то все.
Все, ну так голосуємо.
Щиро.
Треба голосувати.
Так, хто за те, щоб винести дану заяву на розгляд сесії, прошу голосувати. За, проти, утрималися.
Ну і перше питання ще, по першому.
І ще по першому питанню, хто за те, щоб винести такі питання на розгляд сесії селищної ради про продовження договору?
На розгляд сесії?
Ну, то на розгляд сесії. Ми своє питання.
Та ні.
Ні, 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 ні.
Ні, ні, це не на розгляд сесії.
Просто продовжити договір. Продовжити договір. А на який термін?
Продовжити договір сервітуту.
Сервітут? На термін вказує.
Рекомендуємо відділу освіти продовжити договір, як він правильно називається, Іра
Я думаю, що
Іра
Петрівна скаже.
договір сервітуту, так.
напише так, договір сервітуту.
Так, договір сервітуту.
Прошу голосувати. За, проти, утрималися. Дякую.
Так, але саме в частині тренування, заняття спортом і так.
Та тільки так, заняття фізкультурою і спортом. І крапка.
Угу.
Все, все правильно.
Все, дякую, дорогі члени комісії.
То, що ми можемо, що закон дозволяє, то робимо.
Дякуємо вам за роботу. Всім гарного дня.
Дякуємо і вам.
Продовжуємо.
До побачення.